У Чернівцях відбулася сесія міської ради. Під час засідання у залі вкотре прокоментували ситуацію із волонтерським штабом захисту України. А також обговорили проблему під'їзду транспорту до площі філармонії. Подробиці далі.
У Чернівцях розгорнувся конфлікт. Міська рада хоче виселити волонтерів із приміщення, де вони працюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Чиновники пояснюють це боргом за оренду. Волонтери ж запевняють, їхня робота спрямована на допомогу військовим. Нині на сесії Чернівецької міської ради виступив народний депутат України Сергій Рудик, який іронічно прокоментував дії міських обранців.
Я дізнався про те, що виконком прийняв рішення, і сам про це скаже. І це рішення достойне того, що про нього знала вся країна. Всі депутати мобілізаційного віку Чернівецької міської ради, всі члени виконкому, директора комунальних підприємств, департаментів, відділів прийняли рішення добровільно мобілізуватися. На їх місце, наскільки я знаю, мають прийти жінки, професійні, якісно підготовлені і ветерани, які пройшли горнило війни, отримали поранення і хочуть і можуть допомогти рідному місту стати тим містом, про яке всі ви і я мріємо. Чернівці – єдине місто в державі, де діти чиновників всі як один мобілізаційного віку служать. Чому про це не сказати людям? Чого ви скромничаєте? Ніхто ж не сховався, правильно?
Під час свого виступу у сесійній залі народний депутат України Сергій Рудик також закцентував увагу на нераціональному виділенні бюджетних коштів в умовах повномасштабної війни.
А ви не зупиняйтесь. Так і далі працюйте. Не зупиняйтесь на головній, там якийсь маленький клаптик бруківки хочете поміняти. Треба всю головну поміняти. Всю бруківку на головній треба поміняти. Заньковецька – це якийсь, ну, епізод. Треба, щоб таких Заньковецьких було під час війни десятки. А фронт не чекає. Ми самі справимося.
Під час сесії міської ради депутати підняли питання стосовно можливості під'їзду транспорту до площі філармонії.
До нас приходили як мешканці, так і приватні підприємці, які проводять свою діяльність на площі філармонії. Після того, після завершення ремонту вулиці Заньковецької на відрізку від кінотеатру Чернівці до площі філармонії, ця, цей відрізок буде пішохідним, що зараз унеможливлює нормального доступу і доїзду до площі філармонії.
За словами депутата Чернівецької міської ради Степана Руденко, наразі через ремонтні роботи по вулиці Заньковецької та через односторонній рух на прилеглих вулицях доступ до площі обмежений.
Для того, щоб туди доїхала швидка, до того, щоб туди доїхала швидка, або інші засоби, які відповідно мають проводити свою роботу, їм треба об'їжджати майже половину міста. Ви подивіться, що там відбувається. Та там повно транспорту стоїть. Люди об'їжджають через тротуари. Там треба взагалі навести лад з цим всім, що відбувається. Ми говоримо про те, що підприємці мають працювати, і ми тільки за за це. А що стосується саме проїзду, ми говоримо про те, що там організувати проїзд в односторонньому русі для того, щоб був спокійний заїзд і відповідно виїзд. Там є п'ять вулиць, які дотичні до цієї площі філармонії. З них у нас є один заїзд і п'ять виїздів.
Міські обранці наголосили на тому, що дану ситуацію потрібно вирішити в найближчий час.
Я прошу підтримати відповідне протокольне рішення щодо внесення змін до даного розпорядження про створення робочої групи. Всіх інших чиновників виключити з даного розпорядження робочої групи, залишити виключно депутатів і якнайшвидший термін на наступному тижні виїхати на місце і якби поспілкуватися і з мешканцями, і з підприємцями, які там проводять свою діяльність, для того, щоб ми колегіально змогли вирішити дане питання.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.